Коли я була молода, то звістка про те, що я маю вийти заміж за сусіда Сергія, аби мої батьки не просто породичалися з цими багатими людьми, але й перегородили спільний коридор і там зробили місце для велосипедів і коляски. Той мрійливий блиск в їхніх очах заставляв моє волосся підніматися, бо я геть не хотіла все життя жити під їхнім боком. Справа в тому, що у мене не було ніякого особистого простору. Коли батьки інших дітей спокійно відпускали гуляти, то моя мама завжди стояла на варті. То на балкон вийде, то на лавочці сидить та мене пильнує, чи я на дерево не лізу, то везе мене в табір, але й там пильний нагляд вихователів. Як я мріяла закінчити школу і не бачити, що мама на зирці йде перевірити, чи я справді пішла на скрипку, чи, бува, не прогулюю з якимось хлопчаком. А щодо сусідського Сергія, то він мені взагалі не подобався. Неговіркий, окуляри поправляє та виправляє, як я маю правильно говорити і ставити наголоси, хвалиться своїми оцінками і куди буде вступати. Проте батьківських грошей вистачило на те, аби я змогла вступити у місцевий вуз. Тому я жила вдома, а мої одногрупники на всю веселилися в гуртожитку. І ось ще й батьки з весіллям і мрією про спільний коридор. Ще й Сергій час від часу приходив то щось позичити, то щось допомогти, але я й на нього не дивилася, а просто тицяла в руки сіль і кликала маму, бо мені ніколи. Який Сергійко хороший хлопець, і поступив сам, і батькові он допомагає в майстерні, і їсти готує, не могла нахвалитися моя мама. І тут в мені зародилася ідея, що я можу втекти звідти лише з обручкою на пальці. Треба просто вдало вибрати кандидата. Є у нас в групі хлопець Микола, який за мною бігає, але там що з житлом, ще дві сестри в двокімнатній квартирі. А також є наш викладач, який до всіх усміхається і дуже привітний з студентками, які ходять до нього на додаткові завдання. У нього є власна квартира, тому я була певна, що вийду заміж за нього. Максим Іванович радо взяв мене на додаткові заняття, і все йшло просто чудово, бо вже він мене ніжно називав Лесюнька, тримав за руку і заглядав у очі так закохано, що в мене аж пара з вух йшла.
Я була готова на кардинальні кроки і здійснила їх. Через кілька місяців я вже була заручена з Максимчиком і чекала від нього дитину. Не скажу, що такий швидкий перебіг з дитиною мені подобався, але ж головне, що подалі від батьків. Проте в повсякденному житті Максим чомусь вирішив, що я маю дивитися лише за ним, як він виглядає, харчується і досхочу висипляється. Дитина його ніяк не влаштовувала, і він не хотів й години побути з сином сам. Я так втомлювалася, що єдиним місцем, де могла відпочити, на мій подив, став рідний дім. Мама залюбки гляділа онука, тато гуляв, а я в цей час солодко спала в своєму ліжечку. Так би дуже довго продовжувалося, але якось я прийшла в аудиторію, бо син був з мамою на вулиці, хотіла просто відчути, що я ще студентка, помацати хоч парти, вдихнути те вільне життя. А там мій Максим вже жарко заглядає в очі черговій дівчині. Коли ми почали виясняти стосунки, то таке почалося. Не думала я ніколи, що таке може з людини вилазити, коли маски всі скинуто. Це тепер я розумію, що ми обоє спричинили таку безвихідну ситуацію один для одного, але тоді я вважала, що у всьому винен лише Максим. Вернулася додому, відлежалася, відіспалася, а тоді перевелася в інший філіал, де й закінчила навчання. Хоч я була ще молода, але чомусь вже мені й не хотілося тієї свободи, а хотілося бачити, як мій син біжить до мене, розставивши ручки, і каже «Мама!». Потім я вийшла заміж, не за Сергія. Живемо з чоловіком вже 20 років, і я все сильніше відчуваю, як мене тягне до батьківського дому. Там я відпочиваю і в тих дрібничках, які колись хотіла викинути, знаходжу радість. Чому це так відбувається? Як ви гадаєте?